Мої вітання. Сьогодні у нас дванадцяте грудня, вівторок, і традиційно інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Безумовно, питанням номер один – це візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, це питання допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Це обговорюється зараз практично всіма засобами масової інформації у світі. Тобто, що буде далі? Чи буде цей візит успішним, чи дозволить він фактично зняти з паузи допомогу Україні, чи не дозволить? Що буде далі? Також, безумовно, йде багато розмов і новин про е, майбутній саміт, так, лідерів країн-членів Європейського Союзу. Та буде Рада Європи засідати чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, де буде, зокрема, і питання переговорів, початку переговорів України для вступу в Європейський Союз, а також питання фінансування, яке заблокувала Угорщина. Отже, давайте подивимося, як повідомляли світові засоби масової інформації про ці та інші новини, що стосуються України. Associated Press. Президент України Володимир Зеленський прибув на Капітолійський пагорб у більш похмурому настрої, чим це було рік раніше, пише Associated Press, взимку минулого року, коли дійсно його зустрічали як героя. Ну і, зокрема, продовжують, що він стався в той момент, коли прохання президента Джо Байдена щодо додаткового пакету допомоги для України, Ізраїлю та інших потреб національної безпеки знаходиться під серйозним ризиком у Конгресі. The New York Times. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона в понеділок для поспішно організованих зустрічей цього тижня з президентом Байденом і Конгресом, щоб обговорити подальші дії. Ну, побачимо, насправді, да, це дійсно достатньо поспішний візит. Ну, я вже говорив, що треба віддати належне, ну, Джо Байдену, президенту США, який запросив Володимира Зеленського, який все-таки намагається це питання зрушити з місця. The Washington Post. Зеленський виступить у Конгресі щодо допомоги Україні, оскільки переговори про кордони зайшли в глухий кут, ну, кордони мається на увазі кордон з Мексикою. Financial Times цікаві новини нам сьогодні представило, так. За даними Financial Times, Європейський Союз має намір використати прибутки від заморожування російських активів. Там мова йде там, ну, близько триста мільярдів доларів. І Є С, скоріш за все, буде про, пропонує направити Україні тринадцять мільярдів фунтів. Так, ну фактично шістнадцять і два мільярда доларів. Було би дуже добре, якби таки прийняли це рішення і направили. The Guardian. Президент України Володимир Зеленський прилетів до Вашингтона, намагаючись врятувати важливий для України пакет допомоги вартістю там понад шістдесят один мільярдів доларів. Також The Guardian повідомляє про зустріч з директором Міжнародного валютного фонду, так, який напередодні цієї зустрічі схвалив виділення Україні дев'ятсот мільйонів доларів із кредитної програми в п'ятнадцять і шість мільярдів. Ну, сподіваємося, що так воно все і буде. Ну і також е, The Guardian повідомляє, що рішення про розпочаток переговорів України для вступу в Є С, він під загрозою, це рішення, бо погроза Віктора Орбана, цитую, так, от The Guardian, накласти вето на початок переговорів сприймається серйозно, а міністр закордонних справ України попередив про руйнівні наслідки для України, якщо переговори будуть заблоковані. Ну, сподіваюся, все-таки не будуть заблоковані. The Telegraph. Український лідер, тобто Володимир Зеленський, звернеться до сенаторів о чотирнадцять нуль нуль за Грінвічем і проведе спільну прес-конференцію з паном Байденом о двадцять один п'ятнадцять за Грінвічем. Ну, це плюс дві години в Україні, тобто в шістнадцять нуль нуль, так, і виходить двадцять три п'ятнадцять. Ну, будемо слідкувати, подивимося. Сподіваюсь, буде транслювати. Також The Також The Telegraph пише про те, що на польсько-українському кордоні знову в понеділок там був трохи розблокований один, так, пропускний пункт, а потім знову заблокований. Ну і знову нагадую, що і словаки, і угорці також приєдналися до цього протесту, бо вважають, що це нечесна конкуренція з боку українців. Süddeutsche Zeitung також повідомляє про візит президента України Володимира Зеленського, про те, що євродепутати вже просять Сполучені Штати Америки про надання допомоги Україні. Німецький журнал Die Welt також пише про візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, про те, що сподіваються, що Україна і Є С наприкінці тижня також дадуть згоду на початок переговорів вступу України до Європейського Союзу. Французька Le Monde. Міжнародний валютний фонд так, от, е, виділив ці дев'ятсот мільйонів, так, про які ми вже згадували, бо про це повідомляли інші, так, видання. Також е, Le Monde пише про те, що е, Кулеба зустрічався з міністром закордонних справ Угорщини Сіарто і про те, що вступ, ну, все-таки під загрозою. Є також відповідь е, на цю зустріч від е, Сіарто. Він сказав, що для Будапешта пропозиція почати переговори з Україною була недобре підготовленою. Ну, в будь-якому випадку він говорить, що там будуть вони доповідати, два міністри доповідять своїм керівникам, і там вже буде прийматися рішення. Ну, все-таки знову сподіваємося, що рішення буде позитивне для України. Французька газета «Фігаро».
Третій візит українського президента є найвідчайдушнішим. Американська допомога, яка потрібна зараз, під великою загрозою. Іспанська Ель Паїс. Президент України зустрічається з президентом, конгресменами та військовими Сполучених Штатів Америки, щоб спробувати зберегти кошти, які опинились під загрозою через от, от, позицію республіканців. Ну, також пише про те, що Зеленський виступав в Національному університеті оборони та Центрі вищої освіти Пентагону разом з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. І фактично пише Ель Паїс, що це візит буде тільки тривати тридцять шість годин і треба буде багато чого встигнути зробити. Ель Мундо іспанська. Оскільки війна в Україні триває вже другу зиму, Володимир Зеленський перебуває в Сполучені Штати Америки. У понеділок український президент зустрівся з директорами кількох там американських збройових компаній, заохочує їх співпрацювати з українською промисловістю. Ну, це було би непогано, це було би непогано. І італійська Ля Републіка. Президент С Ш А Джо Байден сьогодні прийме свого колегу, президента Володимира Зеленського. Адже ситуація з наданням допомоги знаходиться, продовжує знаходитися у глухому куті, як пише Ля Републіка. Італійська Ля Стампа. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні, це італійський міністр закордонних справ, в ефірі Матіно п'ять на каналі п'ять доповів, що обговорили вчора на Вищій Раді, тобто у понеділок фактично в Вищій Раді оборони та в Європейській Раді закордонних справ, що будуть підтримувати неухитну Україну. Україна, бо якщо ми цього не зробимо, ми знайдемо росіян на кордонах Європи. Ми також працюємо за справедливий мир, який гарантує незалежність і свободу Україні, ну, сказав от італійський міністр закордонних справ. Ну, я сподіваюся, що все-таки справедливий мир буде після української перемоги, і для цього нам потрібна відповідна допомога. Ну і також Ля Стампа пише про те, що очікується, що президент Володимир Зеленський виступить сьогодні в Конгресі С Ш А, зустрінеться в Білому домі, попросить більшої військової допомоги, але відзначає, що Республіканська партія С Ш А демонструє мало ознак готовності прислухатися до закликів президента України. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки прислухаються, бо ця допомога Сполучених Штатів Україні дуже потрібна саме для того, щоб наближати нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!